Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити таке розважальне розмовне відео. Я попросила чат GPT створити 35 питань для книголюбів, така своєрідна читацька книголюбська анкета. От, і хочу якраз повідповідати вам, щоб ви більше дізналися мій смак на книги, так, можливо, хто вперше тут на каналі. Також я лишу в описі під цим відео всі питання. Відповідайте ви, мені завжди цікаво почитати відповіді на такі от цікаві питання. Можете ділитися з друзями, тобто використовуйте, будь ласка, цей список, як забажаєте. От, тому не будемо з вами довго вступати, будемо починати, бо відео, я думаю, також вийде таке довгеньке. Тож заварюйте щось, що вам подобається, і давайте будемо починати. Але перед тим, як ми почнемо, звісно, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати коментар, це дуже допомагає просувати це і інші відео вперед, в потоки. От, тому, якщо вам не важко, поставте, будь ласка, і підпишіться, хто ще не підписаний. А ми будемо безпосередньо починати відповідати. <laughs> Я буду на список цих питань. Тож, перше питання тут таке. Яка книга змінила твій погляд на життя? Напевно, я відповім, що це книга Мартин Іден Джека Лондона, тому що свого часу вона мене вігнала в такий ступор, так, можливо, переосмислила я щось, тому що головний герой так старався, старався, так намагався щось комусь доказати, і те, що ми маємо в кінці, заради чого це все було зроблено, тобто це заставляє задуматися і над тими діями, які ти робиш по своєму житті. От, тому ця книга от однозначно підпадає під це питання. Це Джек Лондон, Мартин Іден. Друге питання. Яку книгу ти перечитувала найбільше разів? Я вже, здається, в якомусь відео відповідала, що це книга «Буремний перевал» Емілі Бронте, прям обожнюю її. Перечитувала, напевно, 3 або 4 рази і планую ще це зробити. Третє питання. Який жанр ти відкрила для себе нещодавно? От, не знаю, чи це точно підпадає під слово жанр, але, можливо, це якби піджанр, точно вам не скажу, але це потік свідомості. От, прям здивувало мене, мені здається, я якось так зухвало до цього ставилася, упереджено, тому що перший потік свідомості, з яким я познайомилася, це була Вірджинія Вулф. Я взагалі не зрозуміла, і мені дуже складно читати було. А потім я читала «Шум і лють» Фолкнера, і от зараз, коли я вже взяла такий чистий потік свідомості і читаю потихеньку Уліса, Мені прям, ну, є такі прям моменти, які дуже подобаються, хоча вони супер складні. Але буває так, що мені прям хочеться таке от почитати, там главу, яка там 15, наприклад, сторінок, мені хочеться посидіти, прям подубатися в ній. От, тому потік свідомості — це от таке відкриття, і саме такий чистий потік свідомості. Ось так. Четверте питання: як обираю, що читати далі? Ну, 80% це плани, які я складаю. От я намагаюся слідувати планам. І там 20% це може бути щось спонтанне, мені захотілося почитати, як от було нещодавно, вимкнули світло, я вирішила взяти електронку і там знайшла «Країну снігу» Ясунарі Кавабата, вона не була у мене в планах взагалі, і я от прочитала її. Тому це якісь такі прочитання завдяки певним обставинам. От. Або там, наприклад, книга, яку я там якось довго хотіла, або ще щось, можу її так між планів взяти, почитати, але це там загалом 20%. Так, далі, п'яте питання. Яка книга вразила тебе найсильніше цього року? Я вже розповідала відео з прочитаним. Це книга «Маленьке життя» Хан'я Янагіхара. Так, питання номер 6. Чи є автор, у якого ти готовий читати все підряд? Ну, так, є. Це загалом це Стівен Кінг. Я читаю все підряд, але поки що отак от з кривим лицем відношуся до «Темної вежі». Я прочитала першу книгу. Я взагалі планую продовжувати знайомитися з «Темною вежею». Про це я також детально розповідала у останньому відео трилогії відео про Стівена Кінга, можете зайти глянути. От, але, ну, я купую все, що виходить нове у КСД в перекладі, так, я купую. Плюс ще, ну, назву, звісно, Кроніна, також все, що в перекладі є. І, напевно, Джоан Роулінг, так, і під псевдонімом Роберта Гелбрейта. От, тому оцих три я б назвала, але от Стівен Кінг це прям на першому місці. Так. Питання номер 7. Яку книгу ти радиш усім, але її рідко хто читає? Напевно, це книга «Тягар пристрастей людських» Сомерсета Моема, тому що кому б я її не порадила, ще не знаю, чи хтось її прочитав. По-перше, вона така об'ємна, по-друге, взагалі, я рідко де бачу, хто читає Моема зараз. Взагалі якось видання оці букшефівські не мелькають мені ні в стрічці, ніде. От тому, напевно, якось за Кроніна я бачу, що люди його читають, так, там блогери, а от Моем якось взагалі не дуже, тому ще раз рекомендую вам, читайте Моема, він кльовий.
Так, питання номер 8. Що для тебе більше важить, сюжет чи стиль? Однозначно сюжет, тому що яким би стилем там автор не писав, якщо сюжет не дуже, мені важко сконцентруватися буде. Тоді, ну, це можливо, але якщо вибирати сюжет чи стиль, це все-таки буде сюжет. Дев'яте питання. Чи купуєш книги за обкладинкою? Напевно, раніше я б сказала так, ну так років 5 або 6, а зараз точно ні, тому що, по-перше, ціна на книги така, що зараз ти обдумуєш майже кожну покупку, чи варто за обкладинки, не знаю, чи там, наприклад, ні сюжет, ні зміст, купити ту чи іншу книгу, тим паче зараз дуже багато там книг ромком, роментезі, це таке, що я взагалі не читаю, і також може бути класна обкладинка там, але сюжет, я так, до речі, от наведу приклад, мене зацікавило, коли тільки вийшла ця книга «Король Неверленду», так, перша «Розпусні загублені хлопці». Я, типу, зразу на обкладинку, там вже ж череп, всяка така штука, я така, вау, щось прикольне, може готичне, але потім, коли я вже прочитала анотацію, я така, о господи, тому зараз точно не за обкладинкою. Десяте питання. Книга, яку ти не дочитала, але досі плануєш повернутися. У мене прям таких, от, ну, нічого не спадає на думку, що от я там, наприклад, читала-читала, кинула, а думаю повернутися. Єдине, ну, це так можу назвати, я просто спробувала, одну главу прочитала Кроніна «Зорі дивляться вниз». Звісно, я планую її читати, ну, наново яку перечитувати, але просто я прочитала главу, щоб зрозуміти, який переклад, як вона мені читається. Тобто це не так, що я там кинула, тому що мені не цікаво, ні, я просто там спробувала, як переклад взагалі, як вона читається, і все. І потім, я думаю, ну, для більш такого виваженого читання. Тому зараз я от не пригадаю, щоб в мене була якась така книга. Питання номер 11. Який персонаж здається тобі найкраще прописаним у літературі? Відразу на згадку приходить Атікус Фінч із «Вбити пересмішника». Я розповідала про це у відео з тими книгами, які я рекомендую прочитати до 30 років. Ну, тому що він дуже такий колоритний, класно прописаний, тому це Атікус Фінч. Так, питання номер 12. На яку книгу ти чекаєш екранізацію? Напевно, якщо з останніх так брати, то це «Світанок перед жнивами» Сюзанни Колінз. Якраз я вже заходила, дивилася в інстаграмі на сторінку, здається, Lionsgate знімає студія. Там вже деякі пейзажі показують, ну і загалом там каст просто відпад. От, я сподіваюся, що екранізація буде дійсно класна і чекаю її, звісно.
Питання номер 13. Який світ із книг ти хотіла б відвідати? Оце прям питання, над яким я думала дуже довго. І, напевно, ще років <laughs> також декілька назад я б, звісно, назвала, що Гаррі Поттер. Але зараз я просто розумію, ну, відвідати це, типу, як, не знаю, сходити в парк розваг, так, Гаррі Поттер. Ти ж не лишаєшся там вивчати магію, ти там не лишаєшся ще щось. Я була просто маглом, якого там закинули на один день, а так би походила і все. Тому Гаррі Поттер ні. Я потім, ну, думала над якимись іншими фентезійними світами, мені нічого не хотілося, тому що там важко вижити. І єдине, що я надумала, це мені б хотілося, напевно, якраз отак на один день просто спробувати на один день опинитися саме на грі «Голодні ігри». От реально. Ну, типу, тільки не вмерти, наприклад, ну, просто вибути з гри. Як от є, якщо знаєте, гра в кальмара, типу, це гра, яку там люди проходили, потім після серіалу, звісно, всі живі ж залишились, так? Я б хотіла просто спробувати свої здібності якісь, витривалість, от пограти щось схоже на «Голодні ігри», але без смерті. <laughs> Ось так. Питання номер 14. Електронні, паперові чи аудіо, що перемагає у цьому? Однозначно паперові, але до електронних і аудіо я вже більш так лояльно відношусь. Років 10 назад я прям, прям плювалася, але зараз це має місце бути, але якщо порівнювати між трьома, я виберу паперові. Питання номер 15. Яка книга змусила тебе плакати, сміятися? Сміятися – це якраз те, що спадає на думку, це Фенні Флег, третя частина з циклу, тут прикріплю фоточку, називається «Заберіть мене на небеса», там про бабцю, дуже <laughs> таку цікаву і смішну, тому я прям сміялася вголос. А от плакати, загалом мене книги так не можуть, щоб прям зворушити. Але я була на межі от саме з «Маленьким життям». Я не плакала, була там відверта огида, були сцени, тому якщо брати, наприклад, яка б книга там найбільше емоцій у мене визвала останнім часом, це буде от «Маленьке життя». Питання номер 16. Яку книгу ти хотіла б стерти з пам'яті, щоб прочитати знову вперше? Якщо стирати з пам'яті, то краще стирати якісь детективи, тому що якщо це класний детектив, ти б його хотів ще раз перечитати, але ти, наприклад, знаєш сюжет, От, то я б, наприклад, взяла всю серію, весь цикл про Ганнібала Лектора Томаса Харріса. Я б залюбки перечитала б наново, особливо «Мовчання ягнят», але я і дивилася мільйон разів екранізацію, ж прочитала книгу. От, прям дуже захопливо, і мені і попередній «Червоний дракон», і наступні сподобалися, от, тому якщо стерти, я б цю серію стерла і перечитала б залюбки ще раз. Питання номер 17. Чи буває в тебе читацький ступор, як виходиш із нього? Так, це ми називаємо всі з вами нечитун. Нечитун буває, мені здається, у всіх. Чому він буває? Це або книга мені не подобається, і мені її важко читати, або вона просто не підпадає мені під настрій. І як я з нього виходжу, я себе заставляю, я себе трохи мучаю. Тобто, якщо книга, ну, загалом норм, але я, наприклад, не можу читати, не знаю, хочу якісь серіали дивитися чи ще щось, я себе прям заставляю читати, беру от усвідомлено, щоб вникнути, тому що коли отакий нечитун наступає, мені здається, я просто десь думками витаю, і мене, знаєте, як дитину треба посадити і заставити. Тому я себе так заставляю годину-дві, а потім я вже вливаюся, і воно йде по накатаній. От, тому у мене такий спосіб. Ну, або можу взяти там іншу книгу, так, змінити жанр, прочитати її, але все одно потім повернуся до тієї книги, там, яку я читала, навіть якщо вона там супер не цікава. От. Мені було б цікаво, як ви боретеся з нечитуном, тому напишіть, будь ласка. Так, питання номер 18. Яку книгу ти хочеш мати у найкрасивішому виданні? Насправді, я також думала над цим питанням, але в мене немає такої книги. Ну, типу, мені без різниці, яке видання, головне, щоб книга була цікавою, тобто зміст її. От я думаю, може там, я не знаю, хтось там колекціонує того ж самого Гаррі Поттера чи Сутінки мої улюблені, але ні. Ну, якщо вибирати, я б, напевно, взяла там Буремний перевал, так? Якщо вже ж треба вибрати, то я б хотіла в якомусь там суперкласному виданні Буремний перевал, то ось так. Питання номер 19. Яка книга дала тобі найсильніший aftertaste? І це знову буде «Маленьке життя», якщо з останніх. <laughs> Ось так. Так, питання номер 20. Книга, яку я б взяла б з собою на безлюдний острів. Я також подумала над цим питанням і вирішила, що це точно буде Уліс. От цю книгу можна розбирати, сидіти, довбатися, і якраз, мені здається, отого часу на безлюдному острові, який тобі відведений, може навіть і не вистачити, щоб осягнути цю книгу. От, але я б брала б з примітками, звісно, тому що без приміток було б важко. Тому це буде Уліс. Питання 21. Який вигаданий герой міг би стати твоїм другом у реальному житті?
І це питання мене просто ввігнало в якийсь ступор. От реально. Я перебирала персонаж за персонажем, думала, хто. І я досі не знаю. Типу, я прийшла до висновку, що є два шляхи. Перший шлях – це мені б став другом якийсь а-ля наставник, щось типу там Дамблдора, тобто персонаж або людина, у якої я можу чогось навчитися, з якою мені буде цікаво спілкуватися. От, тобто мені потрібен був би якийсь такий наставник а-ля мудрий, але щоб і там мене розумів, так? От. І другий це максимально такий, не знаю, нейтральний, лайтовий персонаж. Зараз поясню чому. Я людина, яка дуже часто, прям надто часто на щось ображається. Типу, це мій такий головний мінус, я ображаюсь на багато що. От, але я швидко відходжу, от. І це мав би бути такий персонаж, який би на це не звертав уваги, чи знав таку мою ваду, і нормально до цього відносився. От. А так я загалом перебирала, не знаю, там, от, того ж самого Гаррі Поттера. Ну ні, от, можливо, Рон, можливо. Але мене бісило це його таке шалапайство, аля, мені таке не дуже подобається. Я подумала, що може я б подружилася з Шерлоком Холмсом, але ні. Типу, у нас би були і деякі схожості, і ну, ми б не знайшли з ним спільну мову. От, тому в мене немає відповіді на це питання. Можливо, це якраз буде таким питанням в висячому положенні. Можливо, я буду читати книги і тепер думати, ти був моїм другом, а ти, а ти, ось так. Тому, на жаль, на це питання у мене відповіді немає. 22. Яка книга найкраще описує твій теперішній стан? Книга «Час жити і час помирати», Ремарка. Тут без коментарів навіть. 23. Чи є книга, яку ти купила тільки заради однієї фрази? Типу, заради фрази купляти книгу, щоб вона там була, ця сама фраза у книзі. Ну, ні, такого в мене немає. Якщо у вас таке було, мені було б цікаво, напишіть, ви купляли коли-небудь книгу заради якоїсь там фрази? Цікаве питання. 24. Яку книжкову смерть ти досі не можеш пробачити автору? Це також питання, над яким я думала довго. І немає в мене такого. Я всім пробачаю, вбивайте всіх, окрім тварин. От цього я прям не можу пробачати автору, коли є або мучають тварин, або їх там вбивають якось, це прям мене дуже тригерить. Я як зараз пам'ятаю, ще в школі.
Ми читали твір Ольги Кобилянської «Земля». І, ну, нам задали прочитати, і на наступний день у школі ми якраз обговорювали цю книгу, про те, там, от, як брат міг вбити брата. Я навіть вчительці своїй сказала, що мені взагалі пофіг, що вони там побивали, але телятко, яке розпороло собі живіт на там огорожі, там через якийсь паркан не могло перелізти, воно розпороло живіт і померло. І я досі пам'ятаю, я не пам'ятаю, про що «Земля» Ольги Кобилянської, крім того, що там брати, щось там, якась циганка, ну, отак от, фрагментарно. Але що телятко розпороло живіт собі на тому паркані, я пам'ятаю досі. От, і ось не можу Ольгі Кобилянській пробачити це. І загалом всім авторам, які знущаються над тваринами або вбивають тварин, я їм не пробачаю. А людей, будь ласка. Так. Далі, 25. Яка книга викликала в тебе найбільше книжкове похмілля? Ну, такого не було. Ну, останнє це, звісно, це «Маленьке життя». От. <laughs> Тут сьогодні «Маленьке життя» прям фігурує над усім. Це таке, що просто останнє я ці всі емоції досі проживаю. Так, 26. Яке найдивніше місце, де тобі доводилося читати? Я також подумала, ну, в мене немає таких прям найдивніших місць. Ну, типу, це звичайні місця, не знаю, там, ну, в літаку я читала, в поїзді читала, не знаю, напевно, найдивніше це читати в ванні, тому що це незручно. Але було таке, що я не могла прям від книги відірватися, от реально, ну, ти лежиш в ванні, тримаєш отак книжку перед собою, щоб вона там не впала, а загалом в ванні ж вологість більша, і сторіночки тоді хвилячками йдуть, але, ну, от бувало. Але щоб прям якесь ще дивніше місце у мене було, не було у мене такого, от, тому отак. 27 питання. Яку книгу ти вважаєш ідеальною для осені? Це, напевно, шаблон шаблонний, але це буде «Таємна історія Донни Тарт». Так, питання номер 28. Це яка книга мала ідеальну першу сторінку? Із останніх прочитаних ідеальна перша сторінка була у «Молитві за Оуена Міні» Джона Ірвінга. Там от прям перша ідеальна сторінка. Питання 29. А про що була б книга, яку ти сама могла б написати? А вона була б ні про що, просто про якісь самокопання. От я думала, що це було б щось схоже на Пруста, от, тому що перша частина якраз на Сванову сторону дуже мені перегукується, і я, здається, в якомусь відео казала, що якби я вміла писати і могла писати, то я б от написала на Сванову сторону. Тому ось так. 30. На яку книгу ти підсіла несподівано для себе?
Я не знаю. Якщо чесно, прям щоб підсісти. Ні, знаю. Напевно, це Іліада Гомера. Я не сподівалася, що от вона мені настільки сподобається, я прям з захватом буду її читати. Тобто я знала, що це буде щось таке важке, але мені його треба прочитати, щоб знати. А мені так подобалось, я от, напевно, так реально підсіла і прям так швиденько і з захопленням прочитала, тому це буде от Іліада. Питання 31. Чи вибираєш книги під настрій чи для зміни настрою? Для зміни так, під настрій загалом дуже-дуже рідко. От якщо буває якось, так, знаєте, морально важко чи депресняково, я беру щось більш таке веселе. Загалом беру дитяче. От, наприклад, коли почалось повномасштабне вторгнення, я на той момент якраз читала третю частину «Двір шипів і троянд», здається, називається «Двір крил руїн». Господи, як я плювалася, ну, це був жах, це просто був жах. Я єлі дочитала і забула взагалі за цю серію, слава Богу. І тоді, ну, взагалі така була ситуація. Я брала просто читати дитячу літературу. Я прочитала тоді Поліанну, я прочитала «Таємний сад», я прочитала Тома Сойера, Гекльбері Фіна, Тореадори з Васюківки. Тобто я читала таку літературу, мені, ну, подобалося, і в цьому немає нічого такого постидного. От, тому це для зміни настрою, от, беру якраз дитячу літературу читати, це прям прикольно. 32. Який книжковий універсум, на твою думку, найкраще продуманий? Я не можу прям казати 100%, тому що не читала, але впевнена, що це саме буде світ Джорджа Мартіна. Він настільки заморочився з цим всім, знайти ці всі витоки. Ну, це судячи от прям по серіалу, я думаю, що в книзі це прям ще краще. Тому не читаючи, але так заздалегідь, закидуючи таку от штучку, можу сказати, що це буде світ Джорджа Мартіна. От. 33. Чи любиш книги з ненадійними оповідачами? Ну, so-so, так сказати, тому що небагато книг, які я там читала з ненадійними оповідачами, але буває це дуже прикольно. От, тому, якби, ну, нейтрально, так? Буває прикольно, буває не прикольно, все залежить саме від книги, від стилю письма. Тобто тут не може бути лише один цей фактор, тут буде багато факторів. 34. Яку книгу ти б подарувала будь-кому незалежно від смаку?
Це прям таке, знаєте, важке питання, тому що людині, яка там не читає, чи читає корисну, як багато кажуть, літературу, там, типу, я не знаю, всяку психологію, ну, такі люди, ну, їх важко якось змінити їхню думку, але я б, якщо брати, я б всім би тикала замок капелюшника. Ну, от реально. Кому не попадя, от всім любиш, не любиш, читай замок капелюшника. Так, і останнє питання. Це яке твоє найбільше книголюбське зізнання? Я навіть не знаю, що відповісти, ну, що на це, яке може бути в мене там книголюбське зізнання. Напевно, це, ну, якщо так от, знаєте, не обдумуючи, отак відразу, що я дуже багатьом злочинцям якимсь, я дуже багатьом, якби мені шкода, мені їх жаль. Також я розповідала в одному з відео, наприклад, мені дуже жаль там Жана Батіста Гренуя з парфумера, от хоча він такий злочинець, він вбивця, але, ну, типу, ми читаємо, ми знаємо, чому він таким став, і мені його дуже шкода, і я його жалію прям, тому, напевно, саме найбільше моє книголюбське зізнання те, що я жалію вбивць там різних типу антагоністів, якось лояльно до них відношуся, хоча, напевно, не потрібно було б так робити, суто з людських міркувань. От. Тому поки що прийшло не в голову саме таке. Тож, друзі, це все сьогодні по питанням. Пишіть, будь ласка, чи сподобалось вам це відео, пишіть, будь ласка, ваші відповіді на ці питання. Можливо, якесь питання також вас так трошечки привело в ступор, як і мене. От, не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал, а з вами ми вже побачимося у наступному відео. Сподіваюся, що світло буде, тому що зараз якраз тими відключеннями шукаєш той момент, коли всі зірки зійдуться, і ти можеш записати, змонтувати, викласти відео, нічого там не збоїть. Тому зараз це трошки стало важче, тому ваш лайк – це також додаткова підтримка мене і знак, що потрібно знімати далі і не опускати руки. От. Тому побачимося з вами в наступному відео з прочитаним за 2 місяці. Всім бувайте!